Але є, безумовно, аспект військовий, я б сказав би військово-політичний, а крім того, військово-дипломатичний, який розгортається. Це було і протягом минулого року, і має місце, продовжується зараз. Тобто головне досягнення, яке відбувалося, тут йдуть дискусії, де ж та перемога, що під наша мається на увазі, що під цим розуміти, на мій погляд, те, що утримали державу як такову, незважаючи на проблеми, значить, більшість єднання в суспільстві, хоча є деякі дестабілізуючі дуже серйозні дії корупційного плану, але ж утримали, і спроможні продовжувати подальший супротив. Да, і він відбувається, незважаючи на важку ситуацію на фронтах, я це підкреслюю, важке, важку ситуацію на фронтах, на деяких ділянках, таких як Сіверськ, Ліман, Покровська, Мирноградська агломерація, Гуляйполе, він критичний. Але, незважаючи на це, вдається утримувати ситуацію і про ті події, яка пропаганда російська говорила, що вот-вот буде прорив, оперативний простір вийде, там їх частини, все таке інше, це не відбувається, і дуже це важливо. І відбуваються процеси, пов'язані, на мій погляд, з тим, що треба утримувати цю ситуацію, яка дає підґрунтя для подальшої роботи нашого керівництва в сфері воєнно-дипломатичної, про яку я говорив. Ви сказали,